Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я розкажу вам про TACAN Fix на літаку F14 Tomcat. За допомогою чого це відбувається? Відбувається за таканом, за допомогою такану і за виставкою координат точки на даталінку. TACAN – це TACAN точки. Наприклад, він вказується приблизно такою вишкою, або також на самому аеродромі, коли натискаємо, у нас тут пишеться TACAN 31X. І, або, наприклад, Кутаїсі, тут у нас 44 KTS, ну, X, коротше. Що ми повинні зробити? На літаку ми повинні зайти на положення, ну, за Ріо, або, наприклад, сказати нашому Ріо, щоб він що зробив. Тут це переключатель між Ріо і пілотом. Ми повинні поставити в положення NFO, це Ріо. І на самій бобіні такану ми повинні виставити TACAN. В цьому випадку у мене вже виставлений 31X. На даталінку я вже виставив координати точок. Ми можемо, наприклад, використовувати сам планшет через правий Shift K. І тут у нас також є, пишеться 31X, це TACAN аеродрому Сенакі, і координати самого аеродрому. Ми можемо просто використовувати планшет і навіть не потрібно заходити на карту. Можемо просто оце забувати, одну таку строку. І щоб відбувся цей TACAN Fix, по-перше, ми повинні перевірити деякі параметри. На компасі в нас вказується знизу то відстань 0,09 і курс. Курс приблизно 50-51. І ми повинні зрівняти це на самому даталінку. Як ми бачимо, відстань 9.1 і курс 50. В моєму випадку у мене майже немає дріфту координат, дріфту положення літака. Але якщо у нас великий дріфт, то що ми повинні зробити, це активувати точку, вона повинна горіти білим, і зайти в лівій панельці в NAV, в категорію NAV. І тут повинні натиснути TACAN Fix і Fix Enable. Натискаємо TACAN Fix і Fix Enable. У нас відбувається фікс. Але якщо у нас, наприклад, буде вибрана неправильна точка, наприклад, у нас TACAN Сенакі, Колхі 31, але ми виставимо точку Кутаїсі або якусь іншу точку, я вам зараз покажу, що відбудеться. Наприклад, активуємо Waypoint 2, у нас Waypoint 2 активний стає. Заходимо знову в NAV, натискаємо TACAN Fix і Fix Enable. І що у нас відбувається? Наше місце положення, яке було тут приблизно, воно передвігається Вправо. Тому що ми виставили положення нашого літака відносно певного курсу 50 і відносно певної відстані 9 миль. Це у нас виставляється курс і відстань самого такану. Значить, ми повинні виставити такан аеродрому і місце положення того аеродрому, або тої вишки, координати тої вишки. Значить, заходимо, щоб поправити. Заходимо на Waypoint 1, він активний стає. Натискаємо TACAN Fix і Fix Enable. Все. У нас відбулася фіксація координат. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, підказуйте мені в коментарях, що вам подобається, що не подобається. І дякую за перегляд.